У російському місті Сочі масштабна пожежа на нафтобазі. Причиною став удар безпілотників. Вночі в місті пролунали понад два десятки вибухів. Полум'я спалахнуло на об'єкті компанії «Роснефть» «Кубаньнефтепродукт» поблизу Адлерського аеропорту. За даними РосЗМІ, уламки одного з дронів влучили в паливну цистерну. Летовище тимчасово припиняло роботу. Губернатор Краснодарського краю підтвердив займання нафтопродуктів. В російському Міноборони заявили про рекордну кількість нібито збитих дронів, приблизно 93 за ніч. Серед інших цілей Воронезька, Білгородська, Брянська, Курська області та окупований Крим. Напередодні на території країни-агресорки одразу кілька гучних ударів. Українські дрони вразили низку стратегічно важливих об'єктів ворога. У п'ятьох регіонах країни вибухало на військовому аеродромі шахедів, на оборонному заводі та на двох НПЗ. Хто стоїть за операцією і чому це болючий удар по російському ВПК, розповість Софія Жилінська.
Прямі влучання по об'єктах паливної промисловості і підприємствах російського ВПК. Першою ціллю українських дронів став військовий аеродром у Приморсько-Ахтарську Краснодарського краю. Саме звідси Росія запускає дрони «Камікадзе», «Шахед» та «Герань», які атакують українські міста.
Ням-ням. О.
Після влучання виникла масштабна пожежа. Її підтверджують супутникові знімки НАСА. На території аеродрому зафіксували одразу кілька термальних аномалій. Друга ціль – підприємство російського ВПК у місті Пенза. СБУ успішно уразили завод «Електроприлад», який виробляє високотехнологічні схеми для систем управління бронетехніки.
Тут виготовляють обладнання для цифрових мереж у військових системах управління, прилади для авіації, бронетехніки, кораблів і космічних апаратів. Дрони СБУ успішно уразили об'єкт, в районі вибухів спостерігається задимлення.
Також атакували Куйбишевський нафтопереробний завод, який входить до групи «Роснефть». Російська влада заявила про атаку на промислове підприємство. Точне влучання спостерігали в установки первинної перегонки нафти, що відповідають за розділення сирої нафти на паливні фракції.
Установку целую взорвали.
Ще один НПЗ уражено в Рязані. Місцева влада заявила, що впали уламки, але відео з міста засвідчили масштабну пожежу в районі заводу. Також підтверджене ураження паливної бази «Анна Нафтопродукт» у Воронезькій області.
Такі масштабні удари стали можливими завдяки роботі СБУ у взаємодії з Головним управлінням розвідки Міністерства оборони України. Там наголошують, що подальше ураження військових об'єктів на території Росії будуть тривати й надалі.
Систематичне та цілеспрямоване ураження об'єктів, що забезпечують армію противника, триватиме до повного припинення збройної агресії Російської Федерації проти України. Сили оборони вживають всіх законних заходів, щоб зупинити геноцид нашого народу, який сьогодні свідомо здійснює московський режим.
Атака стала відповіддю на чергові терористичні обстріли України, цього разу з прицілом на військову логістику ворога, аеродроми, заводи, нафтопереробку. Удар по стратегічних об'єктах, масштаб яких ми вже бачили у червні під час спецоперації «Павутина», тепер припадає на тилову інфраструктуру, яка живить війну. Софія Жилінська, подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.
138 боєзіткнень відбулося на фронті протягом минулої доби. На Покровському відтинку зафіксовано найбільшу кількість ворожих штурмів. На Новопавлівському напрямку противник вчора здійснив 12 атак, на Лиманському атакував 19 разів, намагаючись вклинитися у нашу оборону. І про поточну ситуацію на найгарячішому Покровському напрямку зараз розпитаю Олександра Захарова, командира 1-го повітряно-десантного батальйону 25-ї окремої повітряно-десантної бригади, майора. Пане Олександре, вітаю вас в ефірі.
Бажаю вам здоров'я.
Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, про оперативну ситуацію на вашому напрямку. О, зараз з'явився QR-код, я бачу. Давайте спочатку тоді про нього, про збір. Для початку розкажіть, на що ми будемо збирати протягом цього ефіру і, власне, можливо, скільки треба зібрати.
Ми збираємо на FPV-дрони та комплектуючі засоби до них, тому запрошуємо всіх небайдужих долучитися до цього заходу, тому що дрони – це є перевага. Тобто, хто контролює небо, той має успіх на землі. Так сказати, просимо всіх долучитися, щоб стати частиною тих, хто нищить ворога.
Отже, будь ласка, закликаю глядачів не бути байдужими до цього збору, активно донатити на FPV-дрони для наших захисників. QR-код буде протягом всієї розмови на екрані. А тепер, власне, давайте про оперативну ситуацію поговоримо. Розкажіть, що зараз відбувається на Покровському напрямку і чи сталися там якісь зміни протягом тижня?
Ситуація на Покровському напрямку наразі контрольована. Підрозділи бригади знаходяться в своїх районах оборони, проводимо заходи щодо стабілізаційних дій, проводимо ударні пошукові дії, тому ситуація залишається контрольованою. Противник місто не захопив.
Угу. Напередодні була новина. Головком Олександр Сирський, він повідомив, що росіяни намагаються заходити в Покровськ, використовуючи тактику тотального просочування. Розкажіть, будь ласка, докладніше, що це за тактика така і чи вдається вам ефективно протидіяти цій тактиці?
Так, здебільшого противник намагається просочитися у міжпозиційний простір. Навіть були випадки, коли вони запускають одного орка, щоб він зайшов в глибину нашої оборони, дестабілізував обстановку. Але вживаються всі заходи, сили оборони намагаються знищити ці поодинокі пересування, тому ситуація залишається під контролем.
Угу. Ще росіяни, вони постійно поширюють такі повідомлення, що вони нібито захопили або якийсь населений пункт, або якусь його частину. Викладають в мережу фото або відео, де вони там вішають свої аквафрешіці. А потім часто виявляється, що насправді нічого вони там не контролюють. Розкажіть, от, будь ласка, більше про це. Як вони роблять оці фото і відео? І головне, для чого? Яка мета поширення таких фейків?
Так, дійсно, противник проводить такі заходи. Це зроблено для того, щоб відзвітуватись перед своїм вищим командуванням про захоплення того чи іншого населеного пункту. Це щоб показати в засобах масової інформації, що вони щось захопили. Але це здебільшого одноразова акція з білетом в один кінець. Противник просочується, ми їх називаємо між собою флаговтики. Тобто ми вже бачимо, де є противник, і тому його більш зручніше знищувати, коли він себе так видає.
Угу. А чи не можуть бути спрямовані ці фейки на мирне населення в Україні, яке не бачить на власні очі справжню ситуацію і, можливо, хтось повірить цим фейкам на деморалізацію, так би мовити, в тилу?
Так, дійсно, це працює ворожий ПСО, тому треба дотримуватися інформаційної гігієни, розуміти, що є брехня, є інформаційна тиша, звертатися тільки до офіційних джерел.
Я тим часом ще раз нагадаю, що QR-код, який у нас зараз на екрані, він не просто так. Ви можете допомогти закупити FPV-дрони для наших військових. Будь ласка, активніше донатьте. У нас ще є кілька хвилин розмови, тож у вас є на це трохи часу. Пане Олександре, ворог використовує таку тактику перерізання логістики, ліній зв'язку. Нещодавно британська розвідка повідомила, що в цьому плані важливим, зокрема, є просування росіян в напрямку Родинського на північний схід від Покровська. Розкажіть, яка там зараз ситуація і чи є якась загроза оточення міста?
Було помічено на північно-східних околицях населеного пункту Родинське, здебільшого це малі групи, також там вже працюють сили оборони, вживаються всі заходи щодо недопущення противника, прориву противника.
Угу. А як щодо застосування росіянами масового бронетехніки? От минулого тижня були такі повідомлення, були відео, як відбивають ці штурми на бронетехніці. Як із цим зараз? Чи намагаються вони все ще використовувати важку техніку?
Так, дійсно, був такий випадок нещодавно. Противник застосував дві одиниці бойових машин піхоти у взаємодії з танком і почав висуватися до наших бойових порядків. Але силами безпілотних систем було завчасно противника виявлено, нанесено вогневе ураження підрозділами артилерії, тому противник успіху не досяг.
Угу. Ще раз нагадаю про збір, про QR-код, який на екрані. Це збір на дрони для наших десантників. Будь ласка, не ігноруйте його, будь ласка, донатьте. Пане Олександре, ще було повідомлення у британському виданні The Telegraph, воно пов'язало певні успіхи в просуванні росіян із перекиданням до Покровська елітних російських підрозділів безпілотників, які раніше базувалися в Курську нібито. Як би ви загалом оцінили роль, яку зараз відіграють дрони на полі бою, конкретно на Покровському напрямку?
Ну, дрони, будь то авіаційні комплекси, роботизовані, вони вже є повноцінною бойовою одиницею. Тому, ще раз повторюсь, хто має в небі успіх, той має успіх і на землі. Тому, так би мовити, противник проти нас застосовує свої найелітніші підрозділи. Ми маємо протидію цим підрозділам. Або, так сказати, робимо те, щоб цей підрозділ перестав існувати і взагалі не був ніколи елітним.
Щоб якомога більше російських підрозділів перестало існувати, глядачі, ви можете допомогти зробити саме так, задонативши за QR-кодом, який бачите на екрані. Це збір на FPV-дрони. Будь ласка, активніше допомагайте нашим військовим. Пане Олександре, а загалом, як би ви оцінили втрати росіян на Покровському напрямку? Наскільки вони масштабні?
Противник несе втрати. Здебільшого це стара їхня тактика, це закидання гарматним м'ясом, тому що противник зі своїми втратами не рахується. Йому абсолютно все одно, скільки він положе людей в умовах бою, тому втрати колосальні, а загалом то втрати їхні безглузді.
Угу. І розкажіть ще, будь ласка, про, можливо, є у вас потреби в кадрах у вашому підрозділі, можливо, люди захочуть долучитися. Чи можна саме до вас потрапити, як це зробити, яким критеріям мають відповідати претенденти, щоб потрапити до десантного підрозділу?
Так, ми завжди чекаємо мотивованих людей. Зараз армія дуже модернізується, є багато різноманітних підрозділів, де можна знайти себе. Тому всіх запрошуємо в рекрутинговий центр, де там більше розкажуть за бригаду, і кожен зможе знайти своє місце в нашому строю.
Угу. Ну, мені залишається ще раз нагадати про QR-код. Будь ласка, ще кілька секунд є. Задонатьте на FPV-дрони для наших захисників. Це дуже важливо для всіх нас. Ну і нагадаю, що з нами на зв'язку був Олександр Захаров, командир 1-го повітряно-десантного батальйону 25-ї окремої повітряно-десантної бригади, майор. Пане Олександре, ще раз дуже вам дякую.
І вам теж дякую.